Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Васильківці Чортківського району водій мотоцикла не впорався з керуванням та збив сімнадцятирічну велосипедистку. В результаті удару обидва кермувальники отримали травми, їх госпіталізували до лікарні. На Тернопільщині у незаконній порубці дев'яти сотень дерев підозрюють екс-працівника комунального лісогосподарського підприємства. Інцидент стався поблизу села Волиця Тернопільського району. За даними слідства, порушник не мав при собі жодних дозвільних документів на вирубку. Своїми діями чоловік завдав шкоду навколишньому середовищу на суму понад три мільйони гривень. Екс-працівнику лісогосподарського підприємства повідомили про підозру.
Злочинну групу, яка виготовляла побутову хімію під марками відомих брендів, ще у липні дві тисячі двадцять другого року викрили кіберполіцейські Тернопільщини. Житель Чортківщини разом із двома знайомими на території колишнього заводу організував підпільний цех.
Троє громадян здійснював виготовлення побутової хімії відомих торгівельних марок, а саме «Аріель», «Ленор» і «Тайд», з подальшою їхньою реалізацією в мережі інтернет через різні торгівельні майданчики.
Товар позиціонували як завезений із Європи і продавали його за ціною оригіналу. У ході слідства стало відомо, що пляшки та хімічні інгредієнти організатори замовляли через інтернет, а етикетки друкували на одній із фабрик. За результатами проведеної експертизи встановили, що у результаті протиправних дій підприємці завдали компаніям збитків на понад один мільйон гривень. Співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Нацполіції України в Тернопільській області та слідчими Головного слідчого управління ен пе України за силової підтримки роти поліції особливого призначення ГУ ен пе в Тернопільській області під процесуальним керівництвом Офісу Генеральної прокуратури України припинили діяльність організованої групи.
В ході проведення обшуків за місцем виготовлення контрафактної продукції було виявлено пусту тару, наклейки, а також уже готову продукцію, яка була готова для відправлення як на території Тернопільської області, так і в магазини на території України.
Слідчі завершили розслідування та скерували справу щодо організатора та двох спільників до суду відповідно до частини другої статті двадцять сьомої та частини третьої статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють місце знаходження незнайомця, якого підозрюють у крадіжці велосипеда з під'їзду багатоповерхівки. Подія трапилася двадцятого травня близько восьмої години ранку на вулиці Фабрична. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами в Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто шість вісімдесят шість дев'яносто вісім або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.